Слава Богу, дорогі браті і сестри, сьогодні неділя, в якій ми згадуємо собор Одеських святих, собор Галицьких святих, але водночас чуємо слова євангельські, під час читання яких зацепило кожне серце. Не можна служити Богові і мамоні. Мамона – це божество багатства. Але в даному контексті розуміється, що чомусь іншому, окрім Бога, служити не можна. Стараємося молитися і служити Господу.
Це не говорить про те, що багатство в чомусь погане. Ні. Багатство саме по собі, воно ніяк не може бути зле чи добре. Але якщо людина прилагає своє серце і віддає своє серце і душу тільки мамоні, то вже Богу служити не може. Тобто потрібно є воля і потрібно свою волю направляти на добро.
Багато багатих спаслося, ми знаємо, старозавітніх праведників, царів, імператорів знаємо теж. Але багато бідних були невіруючі. Тобто може бути зовсім в іншому форматі наше життя. Стараємося служити Господу, і нашим багатством хай буде сам Бог. Зі святом, будьте крепенькі, здорові.